Укрзалізниця та ЄБРР готують тендер на 150 мільйонів. Укрзалізниця і Європейський банк реконструкції і розвитку ЄБРР почали підготовку документації для проведення тендеру із закупівлі нових вантажних піввагонів в рамках кредитної угоди з ЄБРР на суму 150 мільйонів. Про це повідомляє прес-служба компанії. За словами директора інженерно-технічного забезпечення Укрзалізниці Володимира Крота, всього в рамках кредитної угоди з ЄБРР планує придбати близько 7 тисяч вантажних напіввагонів, лотами в розмірі від 1 тисяч до 1,5 тисяч напіввагонів в одному лоті. Ми плануємо закупити як напіввагони з глухим дном, так і вагони люкові, в співвідношенні приблизно 50 на 50, пояснив він. Закупівля нових вантажних піввагонів буде відбуватися за принципами і правилами ЄБРР. Початок тендеру заплановано на вересень, а передбачений термін поставки вагонів – 12 місяців з моменту підписання договорів на виробництво та поставку вагонів. Очікується, що відповідну угоду буде підписано в жовтні цього року і паралельно ЄБРР спільно з Укрзалізницею починає підготовку тендеру. Нагадаємо, 1 червня 2017 року на офіційному сайті ЄБРР було опубліковано спільне оголошення про покупку вантажних піввагонів загального призначення на суму 150 мільйонів після проведення консультацій та підготовки тендерної документації. Орієнтовно вже у вересні банк офіційно запросить виробників вантажних вагонів взяти участь в тендері. За матеріалами сайту NewsGra.com.